Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на виставку картин. Зараз тут виставка картин дитячих дуже цікава, і Лесина картина там є. Але раніше це була територія терору. Це меморіальний музей тотальних режимів. Скрізь колюча проволока, стоять вагони, стоять бараки. І сам музей знаходиться в цих бараках.
Добре. Йдемо, каже пані Ірина, що ми
Ми зараз виходимо, буде молитва ще спільна.
Хто має можливість, то виходимо, що така завершальна молитва.
Кожен по землі і кожен перемогти і вистояти ці війни мусить за Брайан, Галь, Електрик, Гринь, боротися за кожного, боротись за Україну. Кіт, Космос, Танк, Джордж, Локі. Ось що значить справжній герой. Тепер назавжди з неба теж допомагають у бою понад 50 янголів полку Азов. Вічно.
Цю картину намалювала наша Олеся.
Держимся, победа будет за нами. Слава Україні!
26 лютого, 10 година ранку, місто Маріуполь. Я наказую кожному бійцю полку Азов готуватися до останнього.
На землі і навіть в небі є в захисниках потреба. І найкраще, найсильніше кого забрати землю ближче. Грім, шум, Байч, Остров, Жив, друг, товариш, побратим, кожна доля наша зброя, що
Ми вже виходили верталися назад.
закінчити гармонію. Ваша, Смок, Тарас, Андрій, море, Лик, без вас з'їзд ніколи.
Щоб це не було вона по рації передала, причому безпосередньо
Батько, Лопух, Тич, Ясон, ви тримались там, де не витримували би Джокер, Васк, Август, душ, перемогти і вистояти ці війни мусять за Брайан, Гай, Електрик, Грим, боротись за кожного, боротись за Україну.
ще передали, що виходимо, ми виходили. Якраз обід другої доби.
Ніж, космос, птах, жовтий, кров. Ось що значить справжній герой. І тепер назавжди.
Злата.
Миска тут
Вот там далі, там.
Анна.